Бажаю здоров'я, шановні друзі. Декілька слів вам хочу сказати про настрій на передовій. Сьогодні в мого ротного безпосереднього командира Олега Івановича Фореста, Форест — це його позивний, день народження. Офіцеру виповнюється 60 років. Олег Іванович має повне і законне право піти з лав Збройних сил України. Але цього не робить і підписує особливий контракт зі Збройними силами, щоб продовжити свою службу і залишити зі своїм підрозділом, який, на секундочку, зараз знаходиться на передових позиціях в Бахмутському районі. Він міг би повернутися додому, до дружини, до родини, але цього не робить. Звичайно, не всі такі, як мій командир, але тим не менш, це яскравий приклад того, який настрій зараз панує на передових позиціях в підрозділах, що кожен відчуває свою місію, кожен хоче залишитись у Збройних силах разом зі своїми побратимами, щоб вести нас до найголовнішого, до нашої перемоги. Поздоровити Олега Івановича зараз може кожен в коментарях, побажайте йому здоров'я або що ви тільки забажаєте, побажайте йому. Ось, а ви бережіть себе, робіть висновки правильні, вірте в Збройні сили і слава Україні!